Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Короткий огляд моєї англійської дачки. Минулого року я показувала перші відео, як ми взяли в оренду ділянку. <clears throat> Цього року продовжуємо вирощувати для себе ягоди, овочі. І два тижні, як я вже почала тут садити, хоча ще досі дуже холодно, але червень місяць у нас, середина червня вже пройшло. На цій грядочці я висадила кейл, три різних види з розсади. Розсаду вирощувала вдома. Тиждень вона росла і дуже гарно піднялася. Під сіткою від метеликів, тому що капустянка знищить її моментально. Ось так вона зараз вже виглядає дуже гарно. У нас ідуть дощі, немає сонця, для капусти ідеальна погода. І чорнобривців я досадила. Чималенько так довкола кругом, щоб слимаків відманювало. Хай краще їдять чорнобривці, ніж капусту. Тут я салати дві різні сіяла, нічого не виросло. З мікса вже підростає, скоро можна буде ласувати. Йдемо далі. Оновлення тут були порожні. Зараз ростуть кабачки і гарбузи. У нас дуже холодно, частину, що змогла, сховала під пляшки, щоб врятувати. За тиждень ніяких ознак росту. Сидять холодно. Капуста набагато краще вичухалася. Тут також інші. Тут я спробувала диньки посадити. І інший вид гарбузів. Гарбузи у мене малий гарно їсть. Ми любимо в різні страви додавати, тому багато. Помідори за два тижні, як висадила, <clears throat> укріпли. Вже почали навіть цвісти там інші. Зараз я так пройду. Це трейлерний жовтий, вже цвіте. Тут треба підв'язати, це чері, вони дуже довгі ростуть, високі. Фактично помідори дуже гарно себе почувають, розпушилися, розширилися, розкішні. Чорнобривці ожили. Тут зелень не виросла, лише пару кропинок. Я вже досадила помідори по краях ще два, квіти досадила. Ну, ось такі помідорки вони. Тут я приберігаю місце. У мене ще перці в розсаді вдома стоять. Тут цибуля взагалі не виросла, було два рядки. Часник тільки зараз почав проростати.
Редька вже в'яжеться, це вже другий, другий посів. Перший ми вже з'їли, лишилось кілька штук. Тут також салата вже підростає. Ой, тут сипнулася салата страшна, не знаю, якось треба її розсадити. Лишила календулу, вона так гарно зацвіла. Маки самосії на стежках. Тут була редька, редьку ми з'їли. І самосій помідорів треба вичистити і вже посадити. О, редька ще є, зав'язалася. Тут крупні помідори, так звані біф-томато. Три різні сорти. Потихеньку росте. Тут грядка така, що плелася. Під пляшками це я розсаду огірків висадила. Огірки в мене були тут же на дачі в теплій грядці. Повільно адаптовувалися, але все одно під пляшки їх, бо холодно ночами. Трошки коренева окріпне, я побачу, що зеленіють молоді листочки і, може, за тиждень-два пляшки зніму. Тоді вони підуть плестися. Тут два різних сорти, гібриди польські, яким не потрібні бджоли, тому що тут бджіл немає, а джмелі в погану погоду не літають. Ой, тут повний бардак. Це була тепла грядка, я її вже розібрала, зняла верхній ярус, висадила огірки, гарбузи, лишилися залишки ще гарбузів, на всякий вдруг слимаки з'їдять, досадить. І е, квіти треба розсадити, бо вже розсада піднялася. І тут я посаджу батат. Тут дуже пухкий ґрунт, зроблю таку валом, буде батат. У мене є сітка, зроблю таку арку, як ось тут. Я зараз якраз доробляю її, треба мотузки познімати. Підійду ближче. Тут була також висока грядка, я підсипала ціле літо перегній, і картопля виросла з лушпинням. Картоплю я щойно викопала, маю вже перший врожай <laughs> з лушпиння. Посадила батат, дуже солодкий сорт. В магазині купувала. Оу, дощ почався. Ой-ой. Знову я повернулася. Під час зйомки почався дуже сильний ливень з градом. Ледь встигла вдягнути дощовичок і під деревом простояти, через десять хвилин уже сонце. Це така погода в Англії. Сонце, сонце, потім зненацька хмари і лє як з відра. Ти промокаєш до нитки і через п'ять хвилин знову сонечко, чудово, тепло, і ти весь мокрий. Треба мати з собою дощовик. Парасолька не врятує. Так, на чому я зупинилася? Висадила я батат. Ось цю грядку після перегною.
Поставила сітку, треба її ще укріпити. І фактично батат буде плестися, побачимо, що з цього вийде. Ось такий у мене експеримент, ще лишилися череночки. Я хочу досадити, залило водою картоплю. Е- іншу теплу грядку ось тут. Тут в мене помідори насіялися. Не знаю, що з ними робити. Треба їх десь викидати на компост. Садити немає де, бо якщо густо посадити, похворіють фітофторою. Тут така холодна дощова погода, що буде біда з ними, якщо густо. А тут в мене планується батат. Ось так коротко. І лишилися ягоди показати вам. На жаль, поки що нема що показувати. Все всипано, але було сонечко. У мене дитина допомогла, ми визбирали червоні, але видно, що буде ще дуже багато малини. Ягідки висять, спіліють. Полуницю ще не вибирала, дощ, полуниці повно цього року. Профілактика слимаків весною допомогла, менше їдять. Я весною сипала по периметру тут сині гранули з сульфатом заліза. Слимаки їли і дохли. І не встигли наплодитися. І зараз, коли є полуниця, вони є, але їх не так багато, як минулого року. Так що в цьому році полунички багато. Тут ще треба територія така заросла бур'янами, треба принести грабельки спеціальні, щітку, вимести всю цю стару тирсу, вибрати бур'яни. Хай краще вже буде просто чорна підстилка, тому що стара тирса прогнила і вона вже сама перетворилась ось як земля. І в цій землі проростають всі бур'яни. Краще вже хай буде просто ось така тканина чорна, менше роботи. І столик старий тут був, він уже згниває, розсипається, треба його пофарбувати, але весь час дощі, він весь час мокрий. Я не можу зловити, щоб було сухо, щоб його пофарбувати. Мені залила мої перчатки. Тут дитяча куточок був, кухня така, вона теж уже фарба обсипалася, розлізлася під дощами. Треба зашкурити, пофарбувати, бо малий любить гратися тут, якраз для його віку. Там у нього якісь є черпачки всякі, каструльки.
Між тракторами і машинками така забавка. І цього року в мене є чорнобривці, нарешті, але довкола клумби ось ці сині гранули. Ось. Без них слимаки з'їли б усе під корінь. Ну, тут полуниця з редькою я вже показувала, полуниця цвіте, холодно ще не спіє. Ось такий короткий огляд. А, ну і з нового шланг. Фактично, тут треба прибратися, я розібрала одну клумбу, сховала від дощу землю, треба її на грядку висипати. Під'єднала до бочки шланг, і так набагато простіше. В діжку можна відром наносити, а потім спокійно собі шланг покласти, де мені треба. Ну, вона повільно тече, повільно поливає, бо коли я з поливайки, то треба е, стояти, поливати, і воно настільки швидко протікає і проходить крізь цей субстрат, і через дірки виходить повз, і витікає, і тече далі. І виходить, що полив не такий ефективний. А якщо я покладу шланг, поки я щось одне там сапаю, посередині, наприклад, помідор, вода просочиться повільно, поліється. І так можна спокійно пополивати. Коли є час воду наносити, а потім вже зі шланга. Вона не сильно тече, не сильним напором, таким гарним, тоненьким. І в кінці я показувала ревінь за два тижні, як піднявся. Це я купувала в магазині маленький корінчик. На другий рік він став просто розкішний. Сорт не пам'ятаю, в мене десь була етикетка сфотографована. А цей сусідка мені дала, я попросила. Ось є вже такі ось довгі, можна зірвати буде, зрізати сьогодні і сирний пиріг зробити, рулет і начинку яблука з ревенем. Буде дуже смачно. Ось, на цьому все. Дякую за увагу і заходьте ще до мене в гості.